Наші вітання, шановні друзі, вам з України. Нехай Господь поблагословить вас.
І ваше життя буде сповнене Божої благодаті і розуміння того, хай прийде, що влада – це коли пекло не подолало нас.
Всі, хто прагнуть першості, позиції лідерства, мають розуміти, що саме за Божими стандартами означає влада.
Учень Ісуса Христа має владу і силу у пекло забирати душі, тому що Він йде за Духом Святим, Він духовний, бо коли інакше, коли він уже тілесний і душевний, то він гордий, пихатий, він мертвий, той, який не має Бога, не має життя, не має любові.
Пізнання Слова Божого потрібне дітям Божим, там досвід тих, хто пройшов вузьким шляхом перед нами.
І саме холодність в нашому дорослому жорсткому серці не дозволяє нам сприйняти Слово Боже, яке записано в Біблії. Тому нам і потрібне покаяння. Давайте разом проговоримо молитву покаяння. Повторюйте разом зі мною. Отець Небесний, пробач мені мої гріхи і невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх хвороб і проклять в моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі і єдиний Спаситель усіх людей. Благаю, Отче, в ім'я Твого Сина, дай мені Твоє батьківське благословіння та піклування. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти і виконувати Слово Боже, жити у Твоїй істині і любові, і силі. Амінь.
Через покаяння лід в серці тане, і вивчення Слова Божого дає змогу народитися згори і стати дитям Божим.
Дітей Божих цікавить думка Отця, бо в іншому разі це мертва релігія. Думка Отця – це відповідь на молитву, на прохання.
Оскільки все тримається словом і буде так, як воно говорить.
І воля Божа там, де є віра, покликання, призначення, де сприймається сім'я Божого Слова, де є довіра до Слова Божого, де спрямовують шлях свого життя в небеса, відрікшись від світської мудрості, ставши нерозумним для цього світу.
Амінь. Тому заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб отримувати щодня духовне харчування. І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні з Господом.
І пам'ятайте, віра – це ціна надії.